Вистава "Серцеїдки" вже другий рік поспіль іде на сценах театрів по всій Україні. Це комедійний детектив за мотивами твору французького письменника Робера Тома, адаптований українсько-угорським режисером Олегом Мельничуком. Це історія про те, як не просто утримати чоловікові вісьмох чарівних жінок з їхніми таємницями і бажаннями. Врешті свято Різдва під загрозою, бо чарівниці господаря будинку змушені самотужки розслідувати його зникнення, і кожна під підозрою. А до чого тут кохання, з'ясовуватиме вже глядач. На сцені зірки театру і кіно: народна артистка України Світлана Золотько, заслужені артистки Дар'я Петрожицька, Олена Петрова, вона ж співачка Астрая, а також Наталія Васько, Віра Кобзар, Катерина Варченко, Ксенія Вертинська та Ольга Атамасова. Криворіжці у передчутті приємного вечора.
Перший раз ми на цю виставу дуже ми хочемо познайомитися з нашими акторами, отримати насолоду, задоволення, гарного настрою.
Я така задоволена, розумієте, 3 роки війни, 3 роки стресу. І оцей стрес, він не проходить задарма. І тут мені дзвонять дівчатки і кажуть: "Давайте підемо на виставу, просто розвантажитись". І я дуже задоволена, що в нас є такі вистави, в нас є якісь прем'єри, в нас є якась культурна програма, де я можу просто культурно відпочити.
Коли приїздять гості з Києва, то намагаюся кожного разу відвідувати виставу. Якщо чесно, то приходжу завжди заради Даші Петрожицької. Я вважаю, одна із кращих акторок сучасності української.
Перша вистава в нас була "Дівич вечір". Там теж дуже гарний склад майже цих всіх дівчат. І ми йшли, я також йшла на них і побачити. В іншому амплуа я побачила Наталю Васько. І цей раз я також іду із-за того, що вона тут буде в цій прем'єрі. Хоча Вертинська тут дуже гарний склад іде. Потім дівчинку Кошмал, Анну, зараз буде інша дівчинка. Теж хочеться подивитися, як вона грає.
Акторкам і цього разу вдалося розрадити та потішити криворіжців. Майстерне перевтілення, вісім яскравих комедійних образів, багато гумору, французької музики і шарму.
А як же твої ноги?
Різдвяне диво!
Є закон,
Про неправдиві свідчення.
І закон про спадщину.
Ви про що?
Вам потрібно звернутися до нотаріуса щодо спадщини.
Для чого?
Ви ж повинні розуміти, кому може бути вигідний цей злочин.
Я дуже обожнюю, коли у людей є почуття гумору, і я намагалася, щоб моя мадам Шанель була теж така трошки грайлива, теж з почуттям гумору і така цікава до всього, що там робиться, що там. Тут вона дітей виховує, тут вона дивиться, що робить мадам, тут вона робить вигляд, що підглядає за мсьє. З режисером було працювати легко, а нам легко, йому не знаю, тому що один режисер і 8 прекрасних жінок – це доволі цікаво.
Ольга Атамасова грає доньку зниклого чоловіка. Саме ця мала за сценарієм п'єси є режисеркою різдвяного детективу. Юнацький максималізм не дає героїні змиритись з нещирістю кожної із жінок в оточенні батька. Ольга каже, її француженка Катерін хитра, розумна, смілива, відчайдушна. Цих якостей і українським дівчатам не позичати.
Українці дуже щирі люди, дуже сильні люди. І моя героїня, вона молода дівчина, але вже амбіційна, і ви побачите, в чому заключаються ці неймовірні амбіції. Я нещодавно в цій виставі, це, здається, у мене четверта вистава, можна сказати, ще прем'єрні. Чекаю щирих емоцій, посмішок, щоб люди насолодилися, відволіклися і з радістю сприйняли нашу чудову виставу.
Артистки згадують, як раділи поверненню до роботи вже через кілька місяців після початку повномасштабної війни. Із усвідомленням своєї місії нині ще старанніше та з любов'ю служать мистецтву та людям. Хоча в таких умовах це непросто. Гастролі у прифронтових містах Харкові, Запоріжжі, Дніпрі додали гострих тривожних моментів цим тендітним жінкам.
Летить балістика, колись можна було продовжувати, колись закривають сцену і просять всіх спуститися в бомбосховище. Але спостерігаючи за нашим глядачем, який настільки чекає, і саме от в цих містах нас чекають, напевно, найбільше. І навіть можна згадати, коли ми привозили перший раз серцеїдки саме до вашого міста, був приліт недалеко. Ми були в цей час в театрі, вистава ще не починалася, але зала була повна, і люди прийшли з вдячністю, з цікавістю, тому що, знаєте, всім хочеться відпочити. Ми живемо в страшний час, те, що роблять із нашою землею, але життя продовжується. І перемога може бути тільки тоді, коли ми будемо жити і вірити в те, що кожен має робити своє на своєму місці.
Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.